Актуальні питання та завдання напередодні нового навчального року. У Чернівцях відбувся форум «Освітянські діалоги», під час якого команда спікерів поспілкувалась із чернівецькими педагогами. Як це було, дивіться вже за мить. Напередодні початку нового навчального року у Чернівцях відбувся масштабний захід, на який зібрались провідні педагоги та спікери. Мета освітянських діалогів полягала у висвітленні там про розширення інклюзивної освіти, розвиток матеріально-технічної бази закладів освіти, а також удосконалення системи фінансової мотивації вчителів.
Першочергово, звісно, ми будемо спільно з вами працювати над покращенням матеріально-технічної бази закладів освіти, тому що це те, що повинно бути, це те, що не обговорюється, і це в те, в що, і я за це вдячна міській раді, міській владі, вкладається величезна сума коштів останніми роками.
За словами начальниці управління освіти Чернівецької міської ради Ірини Ткачук, цьогоріч з бюджету були виділені кошти на проведення ремонтних робіт у навчальних закладах.
Робляться ремонти дахів, робляться ремонти майданчиків, робляться капітальні ремонти фасадів, термомодернізація і все-все те, що може зробити тільки цей департамент, але, звичайно, за нашим клопотанням. Ну і, власне, вже в цьому році передбачено фінансування і а вже на виході багато об'єктів, і спільне сумарне фінансування, я перепрошую, складає близько дев'яноста мільйонів гривень.
Під час свого виступу ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича окреслив актуальну проблематику студентів-першокурсників, пояснивши, з якими викликами в першу чергу стикаються випускники шкіл під час старту навчання у виші.
Першокурсник, який приходить, і він вміє дуже класно загуглити, вміє е, звернутися до чату джі пі ті, але відрізнити дуже часто у Гуглі те, що написано у Facebook, і те, що є, наприклад, науковою статтею, дуже часто немає цього розуміння. Молода людина, яка прийшла в університет, все, що очікує, що хтось щодня буде біля неї і буде підштовхувати і казати, вчитись потрібно стільки-то, прочитати звідси до сюди, ось це завтра відзвітувати, ось це зробити. І тут, ну, наступають певні стресові моменти.
В свою чергу чернівецький міський голова подякував освітянам за їх віддану та наполегливу працю у непростий для країни час.
До всіх провадників. Освіта і самоврядування не можуть йти порізно. Воно, звісно, ми маємо йти разом. Ми розуміємо, що місцеве самоврядування впливає на освіту. Ми намагалися за ці три з половиною роки, чотири скоро вкладати в освіту, на, на, наскільки можна, звичайно. Я вам дякую за вашу працю, я вам дякую за те, що ви робите, особливо у такий складний час. Ми постійно говоримо за виклики, за складний період. Я всім бажаю, щоб ці виклики вже завершились.
А, і ставало трошечки легше.
Запрошені спікери проаналізували здобутки та окреслили нові завдання в освітній галузі на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.